Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні наше перше відео.
Угу.
Воно таке, да? Дуже маленьке буде, але треба ж чогось починати.
Угу.
І так, це моя доця Вероніка, мене звати Аня.
Да.
І ми будемо грати в Roblox, в гру, як називається?
Називається Kitten Game.
Є, поїхали!
А в наступній серії ми пограємо в гру Dandy's World. Ви її бачите, вона біля ресорту Tycoon і Animal Simulator.
Угу. Добре, це буде в наступному відео. Поїхали!
Я вже стала флопою. І ще у мене є дуже милий аксесуар.
Ой, клас!
У мене аксесуар — це мандарин. Ми попередній раз так, знімали відео пробне, щоб зробити ще нове.
Ага.
І в ньому мені попався в сундуки крутий мандаринчик.
Угу.
У мене. Ой, який маленький котик!
Це Манчкін.
Мама
Ну, називається тут Манчкін.
по зрівнянню зі мною десь дуже маленька.
Угу. Згодна. Так, вдягаємо крильця.
Угу.
Тепер вдягаємо окуляри.
Мама, а ти забрала подарунок? Те, що кожен день?
Так.
Молодець, я також забрала в попередньому відео.
Але я постійно забуваю його забирати.
А я не забула.
Так, десь в мене був от Moon Necklace. І на лице ми вдягнемо sunglasses.
Якась дивна дівчинка. Да.
Якісь круті окуляри. А що, шляпа ще є?
У мене є такі ж. Тю.
Ще є шляпа. А що ми на шляпу натягнемо?
У мене не знаю. А ще тут є.
Тіару. Що?
А що в мене дуже дивне, те, що я побачила предмет, два предмети, які дуже схожі між собою, але вони коштують зовсім по-різному. Один коштує десь 100, а інший аж 500 або 300.
Нічого собі. Взагалі я в цій грі хочу зібрати кошти на оцей Magical Pencil, чарівний олівець, бо він дуже крутий. Коли ти його вдягаєш, за тобою такий шлейф райдужний йде. Дуже-дуже гарний.
А я одягну зараз джетпак.
Угу. Так, давай ти, мабуть, десь спрячешся, а я тебе буду шукати.
Так. Стоп. Окей. Я в наступний раз куплю дуже.
Ой, що це таке?
Я набираю на мілу кицю таку.
Господи.
У мене є 43 монетки, але я хочу за 50 сіру мілу кицьку.
Ух ти! До речі, мені в цій грі дуже подобається музика. Вона така якась приємна, ненав'язлива. Опа-опа, хто це повзе <laughs> за мною поруч?
Ой-ой!
Я щуваюсь.
Ну, добре, добре, давай. Ти прячся, а я... Ой, а я хотіла покататись і не вийшло. Ну, треба заново лізти.
О, якщо хочете, я можу вам показати. А, камера ж виключена.
Да.
Ну, я хотіла сказати, мама, покажи, будь ласка, котика.
Давай, показуй.
Я хочу отако.
Показуй на камеру.
Я хочу купити отакого котика.
А все одно не буде видно. Давай покажу по-іншому. Давай. Якого ти котика хочеш?
Я хочу сірого котика за 50.
Давай, щоб я показала.
Він Ні, пролистай.
Отакий?
Мам.
Ще далі.
Ні, там був. Я хочу отако.
Оцього?
Да, отако. Я хочу котика купити.
Гарнюній.
У мене якраз вже 43. Зараз я стану маленькою і свій нік уберу, щоб було складніше мене знайти.
Ой-ой-ой. Боже, бідний котик. Фу, мене щас тошнить. <laughs> Що коїться?
Боже, що з тобою?
Не знаю.
Ти що випила? Що таке? Ти що, була? Ти що, впала з луни на землю?
Мабуть, впала з луни на землю. Так. Давай я тебе швидко найду.
Та я ще не сховалась.
От мені не подобається в Манчкіні те, що він дуже погано плаває, він постійно тоне. Не знаю, що з ним не так. А ще моє улюблене заняття в цій грі – злазити на пилосос і танцювати.
Так, у мене там одна емоція.
Ну що, шукати можна?
<gasps> Да, можна. Я одну, правда, емоцію, яка трохи читерська у цьому виходить.
Так. Єди? Яка?
Я не скажу. А то ти зрозумієш.
А, отак от. Так, добре, а підкажи Ой, монетка!
Якщо що, на цьому поверсі.
Грошики. Так, ти на цьому поверсі.
Так.
Ой, Вероніка у нас ще раз читер, тому що вона любить прибирати нікнейм, і її дуже погано видно. Так.
<laughs>
Знаючи Вероніку, треба пробігтись по кущам. <laughs>
Мама, ну й мене там нема.
Да я бачу, що нема, але я ж намагаюся тебе знайти. Тут, походу, також нема.
У мене я телефон нікому не покажу, навіть переглядачам.
Ні, нема.
Особливо мамі не покажу, бо і так вона дізнається, де я.
Фух. О, ще я пам'ятаю, ти колись пряталась тут. Ні.
А ще колись з їжею ховалась.
Да, ну це на першому поверсі, правильно?
Біля їжі. Ні, біля їжі ховалась.
Може, тут всередині? Ні.
Ні, тут не можна забратися. Перевіряє.
Да, нема.
Пташки! Які милі.
Ням-ням-ням-ням. Так.
Ти
Туалет. Не зрозуміло, а чого тут закрито?
сама не знаю.
А чого тут закрито?
Ніхто не знає. Тут якась дивна дівчинка.
Хто чіпав? Опа, штори.
О! Відкрилось. Тільки тут треба ще скло відкрити.
Так, тут нема, тут нема.
У мене вийшло чогось пролізти, я не знаю.
В тебе вийшло пролізти?
Да.
Де? Ось тут? А де ти?
Да.
Ну, я тебе все одно не бачу.
Ти ніколи не узнаєш, де я.
А ви бачите Вероніку? Якщо так?
Переглядачі, якщо ви побачили мене, то напишіть в коментарях Вероніка Флопа.
Тобто
Або мандарин.
ти хочеш сказати, що ми повинні були тебе вже побачити?
Да.
Да ладно, це я тебе не побачила.
Да. Тільки складно трошки.
Ой, вона майстер Ника.
Це не я.
Никання.
Аруна. Я не Аруна.
Може тут?
Я могла б підмінити нік, тільки це шанс 0-0.
Ну от, я не бачу.
Є.
Так, підказуй, бо треба вже завершувати.
Переглядачі, ви побачили мене? Мама, підказка. Я під ліжком.
Да ладно.
Не під цим. Ти два рази переходила біля мене.
Серйозно? <laughs> Я не бачила тебе.
Прикол, я так ходжу. А так переглядачі.
До речі, якщо ви захочете побачити всі зілля, які тут є, бо, якщо я не помиляюся, ти ходиш завдяки зіллю, то ми покажемо. А ще тут є інші острови, які також ми покажемо в наступному відео.
А ще там є дельфін крутий. А ще в мене є золотий дельфін.
Так. Ну що, кажемо всім па-па?
Пока!
Іди сюди. Всім па-па! До наступних відео!